Днів зо п'ять я вже не виходив на свою міні-грядку, це вирішив пройтись подивитись, що тут робиться. Ну так, нормально, є там воно. Ті кращі. Там туди чомусь менші, і той самий сорт, в той самий день саджені. Всі однакові умови. Ну тут нормально так іде. Тут, якщо я не помиляюся, це Тарасенко рожевий цвіт викинув. А ось тут дивлюся, суха помідора. Викинув її, попорпався, а там е, сірого кольору е, личинка якась скручена. Колись казала мама, озима совка, якась сірого кольору. Черв'як грубий, як хрущ, тільки не хрущ. Ось. Тут Мікадо рожевий, славний, вже теж є бутони на цвіт. Тут Волгоградський. Пора би йому назву сорту поміняти. Цвіт вже викинув, цвіте. А ось сюди тут чотири ямки. Подивився. Ще не висохли, але лежать на бік. Я торкнув, а вони відкусені. Ось він, такий коротенький штурпачок залишився і отут відгризяне. Оце залив водою, тепер ой, поприкриваю його цим цією травою скошеною. Нехай помокне земля до вечора і ввечері посадю. Тут ще в мене трішки є, тут у мене цілий кущ такий лишився ще. Колись сусід мені дав насіння, не знаю, що за помідори гарні такі великі і високорослі. Щоправда, я їх не підв'язував, просто я застеляю грядку соломою. Вони порозлягалися і не пасинкую їх нічого. От, урожайність славна. Плохо тільки ото воно лежить на соломі покручене, згинатися вибирати. А це я собі зробив таке, значить, арештовання. От. Тут три мотузочки, протягнув одна посеред, до середини звідси від е, низу, від цього кубла, де вони лишилися, і до центру, і на боки по мотузочці, а там Один запхав довгий такий, прив'язав до нього оце чотири стебла, пустю сюди, а то можливо там тут чотири, там п'ять, п'ять штук мені треба, може попробую, якщо витягнуться нормально з корінцями, щоб я тут уже не копав це кубло. Або ось тут у мене ще щось погано сходило в моєму парникові, ось такенька ще є розсада. От. А думаю, що може і з неї візьму чотири штучки. Одна тут є більшенька, то я її так в рядку тут і залишу. Хоча взагалі тут у мене огірочки. І тут ще два огірочка посаджені біля цього патика. Ну, я так собі думаю, що я той огірок, котрий саджений тоді ще в, тепл... в парник, пущу туди на пліт, на сітку, а тут зроблю чи куплю огіркову сітку, а взагалі та й їх трішки відведу від цього патика, від помідори. Тут буде на шпалері, вони будуть огірочки тягнутися, якщо будуть. От. А з цього куща оце три штуки пустив сюди на шпалері і один пустив, запхав патик. Оце чотири штуки поведу в одне стебло, побачу, а лишні там, якщо нікуди не використаю, просто вимкну чи позрізаю і. А взагалі планую, оце в мене там попід сітку йде мікадо розовий високорослий. Тут теж вже забув які сорти в другому рядку теж з вищих. Хочу спробувати, може не на всю грядку, а може кусок якийсь зроблю. Теж попробувати купити цю огіркову сітку, шпалеру цю і попробувати їх заплітати в шпалеру, що вийде. Буду експериментувати.